Всіх вітаю! Продовжуємо з вами в'язати серветку в техніці брюггського мережива. В попередній частині я вас попросила зв'язати стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було шість вільних арочок. І ось я це зробила, сподіваюся, у вас вже є стрічка такої довжини, як потрібно. І зараз будемо робити поворотик, точніше, це у нас буде ще одна пелюсточка, трохи вона більша, ніж ті, що у нас були. І пров'яжемо зараз все разом. Спочатку ми наберемо три повітряні. І тепер у сім наступних арочок ми пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Так, пров'яжіть самостійно у сім арочок. Отже, пров'язали ми, точніше, я пров'язала і ви пров'язали по три стовпчики у сім арочок. Тепер у наступну арочку, вона у нас, до речі, одна залишилася, пров'язуємо один стовпчик без накиду, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Ой, вибачте, не стовпчики. Поки що ми в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Тепер дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Далі арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Отже, дивимося, що у нас вийшло. Вийшла в нас ось така пелюсточка. І зараз ми будемо виконувати з'єднання в арочку на протилежному боці. Вона у нас вже поєднана величезним стовпчиком із аркою на пелюсточці першого фрагменту. Да? І потім ми з'єднаємося із цією ж аркою, тобто спочатку з'єднуємося в цю стовпчиком без накиду, а потім з'єднуємося в цю стовпчиком з чотирма накидами. Так, отже, набираємо дві повітряні, з'єднуємося з цією аркою.
Ось так. І відразу набираємо чотири накиди і з'єднуємося з арочкою, в яку вже два, нак... два стовпчики пров'язані. І пров'язуємо сюди цей величезний стовпчик. Так, тепер набираємо дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, давайте подивимося. Ось таке у нас з'єднаннячко. Так, і йдемо далі. Зараз в'яжемо арку, повну арку, тобто п'ять повітряних. <clears throat> Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знову арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і зараз виконаємо поворотик невеличкий. Для цього набираємо дві повітряні і збираємо дві арочки на гачок. Пров'язуємо, знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так. Після цього нам треба ще двічі з'єднатися з ось цими двома арочками. Ну, так як ми завжди з'єднуємося. Набираємо п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Далі дві повітряні і стовпчик без накиду у наступну вільну арочку на протилежному боці. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, з'єднуємося з наступною вільною аркою, стовпчиком без накиду. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося. Так, ось так у нас зараз виглядає робота. І щоб продовжити в'язання, нам потрібно пров'язати рівну стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було п'ять вільних арочок. Зробіть це самостійно і повертайтесь до відео. Повертаюся до вас. І в мене вже пров'язана стрічка, з боку з'єднань п'ять арочок є. І будемо повертати ось так, тобто робити чергову пелюсточку. Так, тут ви вже знаєте, що робити. А саме набираємо три повітряні і в наступні шість арочок пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Камеру поки що вимикаю. Так, пров'язала я по три стовпчики в шість арочок. Тепер пров'язую ще в одну стовпчик без накиду, один уже, да? Розвертаю роботу, в'яжу стовпчик без накиду в третю повітряну петлю, <clears throat> дві повітряні і в'яжу стовпчики. Далі арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і далі робимо наступним чином. Набираємо дві повітряні, з'єднуємося з арочкою, яка в нас залишилась остання тут вільна на повороті. Да? І тепер будемо з'єднуватися одночасно з двома арками. Спочатку ми пров'яжемо стовпчик в арку, яку в нас вже є пров'язаних три стовпчики, а потім пров'яжемо стовпчик в ту арку, куди в нас ще немає жодного з'єднання. Да? Це наступна арка на третій пелюсточці. Вона у нас тут остання вже, точніше. Тобто буде два стовпчики. І обидва стовпчики по чотири накиди. Як завжди, накиди на кінчику гачка і пров'язуємо. Так, перший у мене є. Так, і другий. Дві повітряні тепер. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося.
Ось так у нас вийшло. Далі ми будемо в'язати наступну арочку, яка буде в нас на цьому боці. І нам треба буде з'єднатися одночасно стовпчиком без накиду з ось цією аркою і стовпчиком з чотирма накидами з ось цією аркою, яку ми щойно пров'язували стовпчик так само ж із чотирма накидами. Так, але спочатку на цьому боці пров'яжемо просту арку з п'яти повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Набираємо дві повітряні після стовпчиків і е, спочатку пров'яжемо стовпчик великий, да, тому що він у нас ближче. Так, набрали чотири накиди і в'яжемо стовпчик. І відразу з'єднуємося стовпчиком без накиду із вільною арочкою на наступній пелюстці. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося. Так, я розтягую ось так, да, тому що воно після блокування ж буде в такому стані, поки що все, все стягується, все збігається. Ну, в будь-якому випадку у мене так. Якщо ви в'яжете вільніше, то у вас може трохи і інша ситуація. Да? Так, ну що, тепер я вас залишаю і чекаю в наступному відео.